Тримати ноту? Довше! Зараз поясню. Два тижні тому я дізнався, що у мене лейкемія.
Срань.
Так. Сестра здала аналізи, щоб дізнатися, чи підійде її кістковий мозок, і виявилось, що ми несумісні.
Хріново.
І що вона мені не сестра.
Бляха. Тобто, шкода.
Так. Проте я дізнався, що маю брата. І мій брат — це ви.
Що за лайно? З'явився як сніг на голову, в нас узагалі нічого спільного.
Я хочу знати, чому я тут, а він там, і чому нас розділили.
Ти й гадки не маєш, скільки років те дитя не йшло мені з голови. Якби ти був мій, я ніколи б вас не віддала. Йому пощастило тебе знайти.
Ага, ще і як пощастило.
Кістковий мозок прижився, але потрібна нирка, оскільки ми сумісні.
Що таке?
А може, ще легеню позичиш?
Та ну тебе.
І як довго ти граєш на тромбоні?
Тут вибір невеликий, музика чи футбол.
Наш диригент пішов. Годі!
У вас немає заміни? Це маєш бути ти.
Та годі, хоч ти не починай.
Я допоможу. Ходімо.
Гей, я ще не погодився.
У тебе чудово виходить. Супер.
Звісно, супер, коли ніхто не бачить.
Але я тебе бачу, і ти молодець.
Ну ось. Тут потрібна амбітність. Ти керуватимеш музичною школою.
Школою керувати?
Так.
Такому телепню, як я? ФАНФАРИ.
Ось так ми б мали жити.
Якби ми жили в одній родині, тебе б не звали Тібо.
Так? Як би ми назвали?
Було б якесь нормальне ім'я, типу Джордан або що.
А вже ж.
Скоро у кіно.